Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Покажу вам спочатку декілька кадрів ще теплої осені. Зараз вже дуже холодно. Сьогодні подивимося, що у нас з городом, які новини. Також у сьогоднішньому відео покажу, як побілили грубу та почали обривати шпалери на нашій майбутній кухні. Дякую вам всім за підтримку, за побажання здоров'я. Мені вже набагато краще, хоча я не можу сказати, що в мене повністю не болить спина. Але хоча б таких приступів, як були, вже немає. Я ще з обмеженнями нахиляюся, бережуся, хоча по відео так і не скажеш.
Вийшла познімати, поки сьогодні сонечко, на ділянку. Що у нас тут нового? У нас малина переїхала в нове місце. Оце все позалишалося тут. І тут ще у нас така, ця ділянка, вона як заглиблена, ще й треба буде щось робити, звідкись брати землю, щоб її вирівняти. Ділянку прибирати треба, бо все поросло бур'яном. Тут ще кучі з помідорів валяються. Тут все треба прибирати. Я тут всі вже помідорки зібрала. Тут або гнилі, або зелені. Може, ще зелені позриваю. Це все треба прибирати. Останнім часом, чесно кажучи, забили на город. Втомилася я від нього. Оце ще соя стоїть. Тут в селі, та я думаю, що не тільки в нашому, здають в оренду свої поля. І попередні власники питалися у нас, чи ми будемо все поле засаджувати. Ми сказали, що, звісно, ні, і тому здали в оренду, як і минулого року, на засадку сої. Наступного року, скоріше за все, ми цього робити не будемо. У нас є плани. Цікаво, коли вже її зберуть і як це буде відбуватися. Так, отут ми зібрали гарбузи. Треба все теж поприбирати. Не знаю, можливо, за тиждень моїй спині стане краще, то треба буде приділити цьому увагу та всі бур'яни все поприбирати, позбирати. Зараз срачельник, що сказати. Так, а тут малинка. Малинкою займався чоловік, процес цей не знімав, бо йшов дощ. От, спочатку вирив ці траншеї.
Потім пересадив малину і замульчував. Мабуть, іще не домульчував, бо стоїть тачка з соломою. Дуже все гарно, красиво. Головне, що я в цьому участі не приймала. Наступного року будемо організовувати крапельний полив. Я вже спланувала грядки, спланувала посадку, як воно що буде, де розміщатися. Вот. І визначила, що тут буде малина. Не знаю. Я оце заклала на малину 3 метри, здається, може 4. Ну, звісно, що вся малина в ці 4 метри не вмістилася. І насправді та малина, яка там залишилась, не пересаджена, вона мені подобається, бо вона якась солодша, ніж ця ремонтантна. Ось ця малина стала солодкою вдруге. Тобто, коли вона плодоносила влітку, вона якась була не дуже смачна. А була смачна та малинка звичайна. А оця по осені дуже стала смачною, вона і солодка, я не знаю, може так воно і треба. Коротше, мені би хотілося зберегти і ту, і ту малину. Але отам от під яблунею, де вона зараз, вона мені там не дуже цікава, тому що вона там розрослась, її треба якось зібрати докупи. А тут вона не вмістилася. Треба що, ще один ряд? Це вже буде, мені здається, забагато. Ой, метелик полетів. Але так зручно, коли вона такими рядками впорядкована, широко. Можна зручно прийти і все зібрати. Ну, будемо думати. Так, ходімо, покажу, що з моєю зеленню. Я взагалі-то вийшла зрізати руколу. Вже давненько сюди не заглядала, тільки з краєчку зривала, зрізала салат та кріп. Ну, очевидно, да, що салату тут добре, <laughs> все з ним добре. Давайте заглянемо. Божечки. Ну, красота. Можна робити бургери. <laughs> Розкрила мою зелень. Трошки квола рукола. Ну, нічого.
Я сподіваюся, вона вкоріниться і наступного року вилізе сама. <laughs> Хтось писав у мене коментар, що вона невбиваєма. Подивимося. Так, тут пересадила один єдиний базилік, який у мене виріс в тепличці, в розсаднику, можна так сказати. А на петрушки вже активно портулак росте, треба подьоргати. А на цій ділянці у нас зелень не прижилася. Тут добре себе почував тільки салат, ну і навіть зараз добре почувається. І ще тут росла трошки редиска, вона ожила, коли ми спиляли сливу, їй потрібно більше сонця. Тут у мене зійшло два кущика базиліку, воно все в траві. Вже сама не знаю, де зелень, а де бур'ян. І два кущика руколи. Цю я вже визначила по запаху. Тому робимо висновок, що ця діляночка для зелені не дуже придатна.
На цьому тижні наша область постраждала від енергетичної атаки, і у нас почалися відключення світла. З цим пов'язана затримка випуску тижневого влогу. Ще в Одесі ми придбали інвертор з акумулятором для того, щоб мати альтернативу на період відключення світла. Микола був малий, ходити з ним в пункт незламності я не хотіла, хоча поблизу нас у школі був такий пункт. Я ходила працювати туди ще вагітною. Це були перші масовані атаки, перші блекаути, я ще продовжувала працювати, у нас не було тоді ніяких інверторів та акумуляторів.
В пункті незламності було досить холодно. Wi-Fi там зазвичай не працював, бо не справлявся з кількістю відвідуючих, і я просто ходила туди зарядитися, ну і щось там попрацювати, що не потребувало інтернету. Тому з тих самих пір ми почали думати над альтернативними джерелами живлення для нашої квартири, ну і також готуватись до народження Миколи. Спочатку придбали новий холодильник, який би добре тримав температуру, а згодом вже купили інвертор з акумулятором, щоб мати змогу підключати холодильник. Почалась пора прикорму, і у мене в морозилці зберігалося дуже багато заготовок, всяких пюрешечок. Я не годувала Миколу з баночок, весь прикорм готувала сама. На вулиці весь тиждень дощить. Але досить тепло. Сьогодні Миколу не повела в садочок, тому що світла зранку не було і їм не приготували сніданок, звісно. То вирішили, хай буде вдома. Ну і плюс не можна включити опалення, коли немає світла. Вони ще гріються обігрівачем електричним, але вже знайшли кочегара, тому обіцяють тепло в садочку. Розквіли у мене якісь такі квіточки, дуже гарні, схожі на ромашки, але фіолетові. То я їх собі нарвала і в хату, і тут мене радують. Ми сьогодні без світла, як і багато, мабуть, по країні. Тому, дякувати Богу, у нас є газ. І будемо готувати осінню страву, запечені яблука. Ще готувала шарлотку, вже встигла порізати яблуки, але не встигла збити тісто, тому чекаю, коли дадуть світло. У нас зараз діють аварійні відключення. А ще знайшла свій ніж для картоплі. Будемо запікати ще картоплю. Тому такі справи.
В нашій хаті до цих відключень ми ще не встигли підключити інвертор, тому що думали, що вже перенесемо кухню на нове місце і в котельній буде розміщуватися інвертор. На жаль, ми не встигли, тому зараз не дуже зручно інвертор стоїть просто на підлозі посеред кімнати біля щитка. Ну, але вже як є. Хорошою новиною виявилось те, що потужності інвертора вистачає для того, щоб живити холодильник та морозилку. Ну і на зарядку телефонів та світло в кімнаті теж вистачає. Також радіємо, що коли у нас аварійні відключення світла, нам достатньо заживити роутер і інтернет зазвичай є. Але так було не завжди. Перший день, коли була атака, інтернету не було, тому дуже плідно я продовжила процес зняття старих шпалер. Це виявилося непростим процесом, на стінах подекуди 5 шарів шпалер, і найперші віддираються дуже важко. Чим же я їх тільки не розмочувала? Врешті-решт зрозуміла, що найкраще працює мочити їх прямо вологою ганчіркою і давати настоятися. Але це все одно не працює на 100%, і подекуди треба відривати їх буквально по міліметру, по сантиметру. Зато процес зривання шпалерів зі стелі – це справжнє задоволення.
Сильніше.
Ага. Со стулки як впаду.
Все?
Все. Шмат задоволення. Наприкінці тижня займалися підготовкою дров. Зараз палимо грубу і дрова уходять дуже швидко. Ми на такий темп не розраховували і, чесно кажучи, не дуже запаслися. Наступного року будемо готуватися краще. Якщо вам було цікаво, підтримайте мене лайком або гривнею, це допомагає розвивати канал. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!